Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, воїна Андрія, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог упокоїв душу його.
Заплакало небо у дні поминальні, вмиваючи горе холодним дощем, скотилися в душі сльозинки прощальні, лишаючи в серці незвіданий щем. Схилилася мати над сином востаннє, один був у неї надія одна, у чорній хустині, жертовнім риданні, йому на прощання сказала вона. На щастя ростила тебе, любий сину, і думала, будеш опора мені, Пробач, рідна мамо, любив Україну, до тебе приходити буду вві сні. Мене ти побачиш в пахучій калині, що ніжно розквітне в саду під вікном, а також в щасливій новій Україні, у світлий Великдень за нашим столом, коли вдягнеш з батьком святкову сорочку, згадавши той день, як родила в грозу. Душа моя буде з тобою в куточку, з очей витираючи ніжно сльозу. На щастя ростила тебе, любий сину, і думала, будеш опора мені.
Сьогодні ми зібралися тут, щоб провести в останню путь нашого земляка, молодого захисника України Андрія Володимировича Припишного. Андрій народився двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в селі Зрайки. З першого по сьомий класи навчався в місцевій Зрайківській школі, з восьмого по дев'ятий класи у Володарському ліцеї. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки здобував професію тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва у Державному професійно-технічному навчальному закладі Володарський професійний аграрний ліцей. У дві тисячі сімнадцятому році продовжив навчання у Ржищівському індустріально-педагогічному технікуму за спеціальністю газоелектрозварювальник. У дві тисячі вісімнадцятому році Андрій перевівся на заочне відділення та пішов служити за контрактом у Національну гвардію України. Під час служби пройшов навчання за програмою фахової підготовки бойового медика. Брав участь в бойових діях на сході України, на передових лініях оборони. Після закінчення трьохрічного контракту в жовтні дві тисячі двадцять першого року Андрій підписує контракт ще на один рік. Перший день повномасштабного вторгнення Росії на територію України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Андрій Припишний служив у місті Маріуполь.
Разом з ним служила кохана дівчина Юлія, теж військовий медик. п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року солдат, військовий парамедик окремого загону спеціального призначення «Азов» оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України Андрій Володимирович Припишний загинув під час оборони боїв за місто Маріуполь. восьмого травня дві тисячі двадцять другого року в металургійному комбінаті «Азовсталь» під час ворожого авіанальоту загинула кохана дівчина Андрія Юлія Володимирівна Зубченко. Важко знайти слова втіхи. Неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про нашого захисника Андрія назавжди залишається у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував. Сумуємо разом із вами, низько схиляємо голови у скорботі. Немає прощення Російському, Російській Федерації за горе, яке вона принесла, ступаючи своїми терористичними чоботом на нашу землю. Низький уклін Андрієві, перед яким ми всі в неоплатному боргу. Слава герою! Слава Україні!
Оголошується хвилина мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, якій вірно і до кінця служив ваш син.
Що ви служите, що ви нас захищаєте.
Ще два рази.
А ти краса, як снаряди летять, а як снаряди летять, донька. Донечка, як снаряди летять, котик мой дорогий. Не бойся, донечка, як снаряди летять.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Слава Україні!